Незалежність нашої держави для мене – це комфортне та безпечне місто, це постійні інноваційні зміни. Ми зробимо все для щасливого майбутнього наших дітей.
Незалежність країни – це свобода для кожного. Повага громадян до закону і справедливості від держав.
Незалежність України – це шлях оновлення, реалізація сміливих ідей малого та середнього бізнесу, можливість впливати на владу та бути владою.
Україні двадцять п'ять років. І ми готові боротися за її незалежність як в сесійних залах, так і на полі бою. Вітаємо нашу країну з річницею!